Усім привіт! З вами канал Світ Солодощів, і сьогодні я буду готувати домашній капучино. А спочатку прошу підписатися на мій канал та поставити лайк, щоб не пропустити нових відео. Спочатку я кладу 2 столові ложки кави, швидко розчинної. Далі пів склянки теплої води, а також пів склянки цукру. Далі я все взбиваю міксером. Взбивати довго не приходиться, десь хвилина, максимум дві. Піна дуже швидко взбивається. Взбиваю на високих оборотах. Все майже готово. Залишилось додати теплого, мабуть, гарячого молока. Я люблю багато пінки, тому кладу побільше її в склянку. Ви можете класти по своєму смаку. Спочатку пінка, потім молоко. Подивіться, яка вона гарна, яка вона пишна. Ця пінка не опадає 24 години. В мене навіть простояла дві доби. Але вона така смачна, що її випиваємо за день. Так, додаємо теплого молока і ще трішки пінки. Пробуйте, у кожного це вийде, і це дуже смачно. А я попрошу вас підписатися на мій канал та поставити пальчик угору, щоб не пропустити нових цікавих відео. Усім смачного!